Прокидаєшся і відчуваєш, що тіло наче дерев'яне, є рішення. Виконай у ліжку суптаматсяндрасану, позу лежачого скручування. Коли ми довго сидимо або спимо, особливо якщо ще і у неправильній позі, м'язи спини, боків і навіть стегон скорочуються. Просте скручування лежачи м'яко розкриває хребет, знімає напругу, розтягує м'язи і покращує кровообіг. Опускаємось на спинку. Коліна зігнуті, таз трошки зміщуємо в сторону, вирівнюємо ножку і опускаємо коліно на підлогу або на ліжко, якщо ти виконуєш у ліжку. Ручки в сторону. Можна виконати кілька розкриваючих рухів, щоб розігріти грудний відділ хребта. Видих. На вдиху ми розкриваємось, розкриваючи більше грудну клітку. п'ять-вісім таких розкриттів. Далі залишаємо ручки в сторону, погляд в протилежну сторону і залишаємось в статичному положенні від тридцяти секунд до однієї хвилини. Обов'язково виконай і на іншу сторону.